Перш ніж надати слово міністру Миколі Присяжнюку, голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Рижук та голова обласної ради Йосип Запаловський прозвітували, як агропромисловий комплекс області пережив минулий рік. Похвалитись посадовцям було чим. Вперше за останні роки збільшено фінансування сільського господарства в десять разів. дванадцять мільйонів отримав аграрний сектор в минулому році. Результати таких капіталовкладень не забарились.
Найперший результат, що загалом сільське господарство почало працювати прибутково. І тут ще кращий результат, що в ряді галузей сільського господарства зарплата нарешті зросла за рік на тридцять п'ять відсотків. Але вона ще низька. Через що й ми зібралися, щоб подумати і ще раз обговорити, як нам не знизити темпи.
Розвиток аграрної сфери прямо пропорційний розвитку інфраструктури села, створення робочих місць. Такі алгоритми влада визначає оптимальними, і капітал із сільського господарства має йти у той населений пункт, де працює галузеве господарство. Нині ж більше тисячі сіл області потребують негайного і значного фінансування.
Гарантовані робочі місця для селян, створення належних умов для роботи агробізнесу дає поштовх до соціального розвитку територіальних громад. Адже, якщо казати, то газифікація села, прокладання нових доріг, створення кооперативів чи реалізація інших соціально важливих заходів самі по собі не дадуть позитивного результату, якщо не працюватимуть на повну силу господарства та сільськогосподарські підприємства. Це аксіома.
Створення кооперативів та підприємств на селі підтримує і міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. Нині, за словами посадовця, над цим працює уся Європа. Україні ж варто просто відновити практику минулих років і не дати селу самознищитись. Для реалізації програми реформування аграрної сфери і розвитку села потрібно, аби працювали продуктивно голови місцевих рад. Міністр вбачає позитивний результат лише в консолідації зусиль.
Але сьогодні через асоціацію, сьогодні через об'єднання зусиль сільських голів, районних та обласних рад і адміністрації, у нас є можливість як ніколи відпрацювати перспективу, динамічну і перспективну перспективу, вибачаю за словоблуддя, розвитку і збереження нашого села через економічний важіль. Тому що просто соціальний розвиток він нічого не дасть.
Основная проблема Полесского региона – это массовое простаивание сельхозземель.
Поля превращаются в леса. Сердце кровью обливается. Наше предприятие зашло в Черняховский район в прошлом году. До этого восемь лет никто не обрабатывал землю. В этом году мы соберем первый урожай льна. Мы попробуем. И мы надеемся, что у нас все получится.
Ані держава, ані область не стоятимуть осторонь реформ на селі. Вони мають і допомагати, і контролювати. Житомирщина уже почала реалізовувати такі плани. І тому результатом є відновлення цукрової галузі, тваринництва, розвиток фермерських господарств та відкриття нових аграрних об'єктів у сільських місцевостях.